Каже сьогодні Ісус, що Він посланий на те, щоб звіщати добру новину. Кожній людині добру новину про Боже Царство. І на те Він посланий. Він не є ексклюзивно для когось. Він не може залишатися ексклюзивно з кимось, бо Він посланий до всіх. Так Він говорить до своїх сучасників, які бігали за ним і хотіли затримати Його. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що і сьогодні в цьому Євангелії, в добрій новині, Ісус цю добру новину про Царство Боже до тебе ширить. Там, де є Боже Слово, там завжди є Божа сила. І в сьогоднішньому Євангелії Ісус показує, як Божа сила співдіє з Його Словом, де оздоровлюються хворі, де втікають біси, і все відбувається на Його Слово, на Його добру новину. Добра новина Ісуса Христа здатна перемінити твоє життя. Вона здатна перемінити твоє життя, коли слово, яке звернене до тебе, буде тобою прийняте, буде тобою прожите, буде тобою переосмислене, а найважливіше – застосоване в твоєму повсякденному житті. Завдання християнина, кожного християнина є Божою доброю новиною настільки перейнятися, щоб радість, яка від цього захоплення виникла в твоєму серці, змусила тебе жити так, як Христос навчає, так, як Він тебе скеровує і так, як Він тебе веде. Бо все Його Слово є звернене для того, щоб привести тебе до Божого Царства вже тут на землі і в Небесному Царстві Його продовжити.